Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня. Я розпаковую чергові посилочки з бакелітом, бо я збираю нову партію. В партії має бути як мінімум десять намист. Це бакеліт, він без малюнку всередині, це видно. За три тисячі гривень я його купила, воно е, кольору черешню. Так, тут вага в нас дев'яносто вісім грамів. Це мені потрібно залишити відгук. Відгук залишу, перевірила я содою. Тут не дуже добре видно, треба... Зараз хочу натерти гарніше. Червону намистинку треш, а паличка має стати помаранчевою чи коричневою. Ну, так камера не дуже гарно, да, відображає. Видно тобі щось? Видно? Так. Звісно, що якщо немає реакції на соду, то це звичайний пластик. Ніякий не бакеліт. От у мене ще намистинки збираю, я їх по крупичках, як то кажуть. Тут двадцять п'ять грамів. Сюди. І ось ще одна посилочка. Це за п'ятсот гривень. Тут теж декілька намистинок. Боже, oh my God. Фу, яка гидота. Smoking kills. Фу, навіщо все упаковувати? Бе. Боже, подивіться, воно все його треба помити. Воно, я не знаю, як це називається, табак, чи що там всередину цигарок напіхують. Ну, зупини, піду помию, бо зараз буде смердіти. Я помила, але враження вже зіпсоване. За п'ятсот гривень я купила, продавали це як бурштин. Ну, мені зрозуміло було, що це не бурштин, а ось до цих намистинок воно гарно підходить. Треба його теж... О, бачите? Бакеліт підходить. Зараз зважу. О, блін. сорок два грами. А я не пам'ятаю, скільки я купляла, треба подивитися. І разом в мене вже є скільки? Не вийде. І разом вже сто шістдесят шість. Але це тільки початок, для партії потрібно багато. Мені головне треба подивитися, чи співпадає по кольору. О, ну тому я їх і брала. Я, я би так в житті ось це не купила за п'ятсот гривень. Дивіться, по кольору ідеально. Бачиш, да?
Це сода, я її зараз приберу. Це бакеліт без малюнку. Мені там пишуть, що є бакеліт без малюнку, друзі. Я вже скільки? вісім років ми цим займаємося. Я все дуже добре розумію. Оце все разом буде в мене перенизано, буде одне величезне намисто. Так, а якщо у вас є бакеліт на продаж, ви можете його виставити на Віоліті, кинути мені посилання. Або якщо не хочете сплачувати комісію, заморачуватися, можете мені надіслати у Viber. Всім гарного дня, вечора вже і до зустрічі!